Друзі, всім привіт! Отже, той самий розіграш, про який я робив вже анонс, який я хотів би провести серед своїх підписників. Дивіться, друзі, я хочу зібрати такий собі м'ясний бокс і розіграти його серед вас. Що буде в цьому боксі? Перше, ось такі чудові а, ковбаски барбекю. Це у нас курка з сиром моцарелла. А ще ось такі чудові ковбаски барбекю. Це у нас свинячі ковбаски. А, ковбаски копчені на буковій щепі. Далі, ось такий ось шматочок підчеревини. Підчеревина коптилася на яблуні. Ось такий ось шматочок. Просто шикарний, ароматний, пікантний. З посипкою здробленого чорного перцю. Це в нас бекон. Бекон я коптив на вільхових чанках. Ще в цей бокс зайде ось такий от шматочок а, шиї. Це свиняча шия. Ось. І а, вона підкопчена на вишні. Також сюди в цей бокс входить половинка курча гарячого копчення. Пікантне, солоне це курча, воно просто ідеально підходить для пива. І ще в цей бокс заходить ось така ковбаска. Це мій авторський рецепт. Я назвав її домашня напівкопчена. Тобто спочатку я її підкоптив. Якраз процес обжарки я робив з димом, коптив на буковій щепі. І через півгодинки провев процедуру парової варки, тобто до готовності вона доводилася паровою варкою. Шикарна ковбасочка на бутербродики, на нарізочку. Просто супер, я впевнений, вам сподобається. Ось всі ці інгредієнти входять в цей м'ясний бокс. І переходимо до умов. Що ж треба зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Перше, це або підписатися, або бути підписаним на мій канал. Друге, поставити лайк цьому відео. Третє, написати в коментарях «Хочу взяти участь в розіграші». І останнє – це зробити репост цього відео. Ось ці умови, чотири умови, тобто бути підписаним, поставити лайк, залишити коментар «Хочу взяти участь в розіграші» і зробити репост цього відео.
Е, якщо ви все це робите, то е, двадцять, давайте я підрахую, двадцять дев'ятого, якщо я не помиляюсь, тобто наступна п'ятниця, е, двадцять дев'яте березня, ми проводимо в онлайн режимі розіграш. Кожному, хто буде а, залишати коментар, я буду присваювати номер, там перший коментар, перший номер, другий коментар, другий номер по порядку і так далі. І потім вже в прямому ефірі за допомогою генератора випадкових чисел ми визнаємо переможця цього розіграшу. Кому я в межах України відправляю цей чудовий м'ясний бокс. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтеся, приймайте участь, залишайте ваші коментарі, і ви маєте шанс отримати цілий бокс м'ясних смаколиків від мене.